Вітаємо Арсенія Ценюка, колишнього прем'єр-міністра України, який зараз із нами на зв'язку. Арсеній, ласкаво просимо до програми. Дякую за запрошення, Джоне. Вітаю знову дуже радий бачити вас. Ці атаки явно мають на меті зламати волю українців. Чи можете ви дати мені уявлення про те, як зараз тримається моральний дух у Києві в Україні, особливо в столиці? Адже це, мабуть, дуже виснажує. Можу сказати, що практично половина Києва перебувала у підземних укриттях, решта в більш-менш безпечних місцях. Але зараз у нашій країні немає безпечних місць. Ні на лінії фронту, ні в столиці, ні на заході України. Кожна точка, кожен житловий район може бути атакований росіянами. З одного боку, ми <стан> до цього звикли, але з іншого, Джони для більшості українців це справжня драма і нескінченна катастрофа. Гинуть діти, Путін навмисно цілить по житлових районах. Ви абсолютно праві. Що він хоче зламати нашу волю, але воля України не зламана. Та річ у тому, що Путін вірить, що час грає йому на користь що чим більше українців він вбиває, чим більше намагається принизити США і весь західний світ тим більше юкрейніансхікілс, дебети чансис. Тим більше його шанси захопити Україну як державу, добитися її поглинання Росії знов таки, це війна на виснаження, і єдине рішення зараз боротися з Путіним, тиснути на нього. залишається єдине із усіх сил тиснути на цього воєнного злочинця немає жодного шансу, жодного, що він готовий укласти справедливий і чесний мир. Я в це не вірю ні на йоту. Айдонба ваше обурення Арсенію очевидно поділяють ваші прихильники та друзі в Європі. Ви бачили заяви з Брюсселя, у Лондоні. Викликали російського посла. Тепер Трамп має побачити це послання, показати, що він його зрозумів і діяти відповідно. Наскільки ви вірите, що це станеться? справа в тому Джоне що було вже багато різних повідомлень. Ми ідеально проводимо саміти і виголошуємо ідеальні промови. Та я хотів би, щоб такої досконалості ми досягли в сильних і рішучих діях. це можна робити в повній тиші. Це єдина мова, яку розуміє Путін. жодних слів. Лише сильна смілива рішучість. Вести вторинні санкції, забезпечити виконання вже введених, надати додаткову безпекову допомогу Україні. Стати єдиним фронтом вільного світу проти Путіна, знайти спільну мову з Індією, чинити тиск на Китай, і, врешті, зробити все необхідне для порятунку України та залишків світового порядку. Так, вторинні санкції завдадуть удару по економіці України. Вторинні санкції завдадуть удару по економіці. України. Так, по економіці України. так, вибачте, Арсенію. Ви сказали, що санкції завдадуть шкоди Україні. Це не так. Кендрисенвторинні санкції завдадуть шкоди Росії. Так, вибачте, я мав на увазі Росію. Це буде набагато ефективніше за участю американської адміністрації. Американський президент каже, що він розглядає можливість вжиття заходів за два тижні. Я вже втратив лік, скільки разів президент Трамп повторював, що розглядає можливість дій за два тижні. Це важко сприймати зараз серйозно. Чи не так, Арсеній? Джона, у нас закінчується час. Ми не маємо права давати Путіну якийсь імунітет або право на безкарність. Ми не можемо давати йому тижні, місяці чи роки. Адже Путін вважає, що може отримати собі навіть роки. Ви абсолютно праві. Адміністрація США і персонально президент Трамп можуть ввести ці санкції. і зараз усе залежить від лідерства вільного світу адже я все ще вірю, що сполучені штати представляють вільний світ і є його флагманом. Тож путіну байдуже на слова йому важливі дії. і настав час, дійсно настав час діяти.